Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінам низу ринку, і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу мати під рукою список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, давайте ми сьогодні розглянемо таку машину, як Volkswagen Tiguan. Подивіться, будь ласка, є три покоління. Перше покоління виготовлялося з дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це треба мати на увазі. Друге покоління з п'ятнадцятого року. Я так зрозумів, невідомо по який рік. Напевно, по двадцять третій, і третє покоління з двадцять третього року. Ось подивіться, яка мордочка в нього. Отже, давайте відразу не будемо тратити час і подивимося, що нам пропонує авторія по низу ринку. Подивіться, будь ласка, я знайшов тут деякі машини. Їх є, м, цих Тігуанів, дві тисячі триста тридцять дві пропозиції в Україні. Тобто дуже їх багато, дуже популярна машина, дуже гарно люди її люблять. Ось подивіться, низ ринку, дві тисячі восьмий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, сім двісті в Тячеві. Але тут він каже, що вона трошечки, бачите, покоцана на крилі. Але дуже в гарному стані, справна, косметичні нюанси. Тобто, отака низ ринку, якого це не хвилює, так би мовити. Може, і сім дев'ятсот, дві тисячі дев'ятий рік, також двохлітровий, двісті двадцять тисяч пробігу. І ось дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі дев'ятий рік, сім дев'ятсот, двісті двадцять тисяч пробігу. Він тут пише, що він код відкритий, тобто можна по карвертикулу подивитися, мастила не бере, авто кожного дня їздить, немає жодних помилок, ланцюг перевірено, все-все перевірено. Можна глянути, як виглядає салончик. Звичайно, машинка дуже класна. Машина дуже класна, бачите, салон взагалі суперський. Але що я скажу від себе? Мені здається, що все-таки ціни на ці автомобілі, іменно Tiguan, вони трошки є завищені. От, наприклад, за вісім тисяч, там за вісім дев'ятсот ми дивилися, до дев'яти можна взяти той же самий Dodge Journey сімимісний. Набагато більший і набагато такий, ну, якось би, або той же самий Jeep Cherokee. Вони, м, по своїх, по своїй ціновій політиці дешевші, ніж ці Tiguan. Це, напевно, за те, що Volkswagen дуже відома фірма, і цей Tiguan також дуже якийсь такий поширений. Тому, мені здається, тут двадцять-тридцять відсотків переплати є тільки в самій назві. Ось такі от справи. Майте на увазі, що є така машинка. І ось, подивіться, у мене знайомий придбав отаку річ. А, до речі, секундочку, я ще хотів показати на рахунок Тігуана. От навіть стартер до Тігуана коштує е, п'ятдесят доларів. Бачите, ось так він виглядає. Але це дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто чотири роки цьому стартеру. Невідомо, скільки він, е, проїздив. Зроблений взагалі в Мексиці. Там писали, що стартер, е, проходить сто п'ятдесят-двісті тисяч, але розумієте, моя точка зору, що стартер він, е, має ресурс по кількості заводу, а не від того, скільки він проїде. Тобто один раз можна машину завести і поїхати, наприклад, в Штати і назад, і це вже ти п'ятнадцять тисяч проїдеш. То що десять разів завів і стартер ніби сто п'ятдесят тисяч проїде. Зовсім ні. Мені здається, що це від кількості заводів. Там від півтори до трьох тисяч заводів. Тобто чим більше заводиш, тим швидше стартер поламається, так би мовити. І ось у мене знайомий, хотів показати, придбав отаку штуку. То раджу людям також всім, бачите, за дві тисячі триста гривень отаку величезну сенсорну панельку купив. Ось як вона виглядає. Це ніяка не реклама, тобто я тут телефонів ніяких не даю, сайтів не даю. Просто показую, що ці всі панти, що в Тесли там чи ще десь, вони такі гарні, такі електронні. Це все, коротше, вже минулий день. Дивіться, дві тисячі триста гривень, і ви таку саму фігню ставите. Ставите на свій любий там Запорожець, Таврію, Славуту, невідомо на що.
Майте на увазі. Вона, до речі, акуратненько заїжджає, акуратненько виїжджає. І також можна таку яку взяти за тисячу чотириста взагалі. Бачите, тут так само сенсорний екран, кнопочки. Взагалі, що таке тисяча чотириста, якщо, наприклад, е, доставщик піци на болті на, на ровері може в день заробити півтори тисячі. І ось подивіться, ще такий є за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Кажу, це ніяка не реклама, абсолютно. Е, Є отаке зеркало, бачите, з заднім виглядом, і тут навіть є камера заднього вигляду. Ось. Тобто ставите собі камеру заднього вигляду, і ви все бачите на своєму зеркалі. Ті самі понти, що в Теслі Model там S чи Model три. А, а це ще той акумулятор, який обіцяє через два роки, китайці обіцяють поставити, щоб автомобіль е, мав запас ходу, електричний автомобіль більше тисячі кілометрів. А через два роки поставлять вже три, де- півтори тисячі кілометрів е, від одної зарядки. Все, дякую за увагу, ставте, будь ласка, лайк.